Хто такі НЛО? НЛО – це падші ангели, які стали бісами. Було дві категорії ангелів. Третина ангелів пішли за сатаною, а остальні, які повинні були охороняти людей, вони вирішили створити сім'ї з земними жінками, і почалася мутація. Вони почали породжувати напівангелів, напівлюдей, напівангелів, напівдемонів, всяких нефілімів, велетнів, циклопів і всяких виродків. Людей вже навіть не було чистих думок, тому ДНК людини вже була спорчена. І Бог змушений був потопити перший світ, щоб знищити все те зло і зберегти людину. І він залишив тільки праведного Ноя і його сім'ю, і вже від його синів продовжився людський рід. Тому є три світи: є допотопний світ, є післяпотопний час Ісуса Христа, і є наш світ, наша ера. Бог від самого початку боровся зі злом і давав людині вибір: або дерево життя, тобто Слово Боже і вічність Царстві Божому, або дерево пізнання добра і зла, тобто інформація цього світу і вічність в вічних муках.